Наступним на черзі в нашій адмінпанелі знаходиться розділ статей. Що це? Якщо ми зайдемо зараз, ми побачимо доставку, побачимо політику та умови безпеки. Що таке статті? Статті можуть бути описом того, як оформити замовлення, розповіддю про способи оплати. Щоб створити новий, зайдіть в каталог статті, натисніть плюсик і тут напишіть заголовок, опис, текст заголовків. Щоб відредагувати статтю, натискаємо «Редагувати» і міняємо текст потрібної нам статті. Ну давайте, наприклад, як оформити замовлення, натиснути «Додати», натиснути «Написати текст». Через стандартний файловий менеджер. Метатеги вказуються і вибираємо магазини. За замовчуванням у нас тут один магазин, але так як OpenCart підтримує мультимагазин, тут є це поле. Потім у нас є прапорець для відображення внизу, ставити його чи ні, щоб відобразити його внизу. У цьому меню всього поставили галочку «Відображати внизу», статус включений, порядок сортування, але у такому порядку внизу ю ар ел адреса продажу в цій збірці автоматично підставляється з назви. Ну все, натискаєш «Зберегти», так що пережовуєш все з картинки. І на доставку, на оплату, на те, як оформити замовлення. І для всього цього вам допоможе розділ статті.